Сьогодні розбираємо з вами найпоширеніші дієслова, які ми можемо використовувати під час весняного прибирання. I dust furniture. Я витираю пил на меблях. I polish tables. Я полірую столи. I remove stains. Я виводжу плями. I sweep the floor. Я підмітаю підлогу. I brush rubber on a dust pan. Я замітаю сміття на совок. I mop the floor. Я мию шваброю підлогу. I wash the floor. Я роблю вологе прибирання підлоги. I change trash bag. I empty the rubbish bin. I throw away the rubbish. I air out the room. I scrub the wash basin. Пам'ятаємо, що в англійській мові ми розрізняємо два слова. Wash basin – це те умивальник, який стоїть у нас у ванній кімнаті, а sink – це умивальник, який стоїть у нас у кухні. I replace toilet paper. I shine TV screens. Я натираю екрани телевізора. I mend furniture. Я ремонтую меблі. I renovate walls або I paint walls. I renovate walls – це я оновлюю колір на стінах. I paint walls – я фарбую стіни.